Всім привіт! З вами знову я Льоша, і ми продовжуємо грати в Brawl Stars. Сезон сьогодні закінчився. І ангели проти демонів завтра почнуться. Це контент. Так. А, ну, понял. А хоча воно ж завтра почнеться і завтра буде, то і закінчую. Можна сьогодні виконати багато квестів. Тут є доволі нормальні квести. Тому почнемо з квестів. І почну я, наверно, з, наверно, Ходзон. І як я бачу, карта хороша. Беремо Тіка, бо він теж хороший, і починаємо грати. Ненавижу я Ходзон із-за того, що там дуже довго грати, але виграш. У нас такий розумний Френк. От подивіться, як кидає 4 смерті, 0 кілів. А знаєте чого? Бо він нічого не зробив за гру. Та ну, наш Пайпер без нічого. Я не можу, от подивіться, от. Нічого не зробила. Я лідер урона. Всього тейкдаунів. Йо-майо, ну Пайпер. А вони нас задушили соло. Круто. Ну круто. Наш Спайк, наш Сквік, ніхто не може вбити Кензі. А нащо? А нащо його вбивати вообще? Круто. Я не знаю, вони по суті теж мали б жиром нас давити. Але не знаю, які лохи вони. Нам все без першої сили йде. Ну, від трейдера, звісно. І я ліфті. А хто в нас б'є цю Емс? У нас Емс соло. А хто в нас Алішу б'є? Ніхто. А, ну дивіться, реально андеграунд, він трейдери. У нас є дах, який контриться ніхарі. І є Чак. І я метатель. Ну круто. О, нам повезло. Я не знаю, ну, тут Едгар доволі нормально вписався. Ну, це неможливо. Подивіться на нашу тіму. Лохів і на їхню. Ну, понятно, хто виграє. Все, я виграв. Получаємо кучу квестів. Так. Скільки там 25-й? Ну, давайте ще далі виконувати. Що там далі у нас? ШД, ну ШД. Зараз я виберу. Ну, easy він знов. Ну да, два. Що, мозги мають. Де тупо в тупу на крысу. Надо мозги? Нет, конечно. Ну. Що і ладно, я здох вже, блін. Ну, я перший танк. Він йде за мною як. Ну, як остання гніда. Просто натуральних крыс. Ще такі, що і навіть мозгів не мають. Ну, що і в мене тімейт, звісно, він ще й грати хоче. Ну, це капець.
Ну, ще трошки. Я заходжу, мене вже в центрі вбиває обіз'яна. Ну, круто. Круто грати, ми не можемо просто навіть в Бері елементарно вбити. Крута гра. Ну, Едгар, конечно, 16 банок, фул прокачка. І дизлайк в кінці. Ну, що, мозгів надо багато. Мене зажали, як завжди, просто. Зверху Шеллі, з другої Бібі, та й все. Вони забили нас, не забивши бой, якого 11 хп було. Так все круто. Ну ладно, ну, хоч. Ще раз виграти надо і все. Я не знаю, а що з гаджетом? Я мав відкинути Едгара, бо він тупий йде на мене на плюс В, коли в мене є гаджет. І гаджет не юзається вообще ніфіга. Я нажимаю кнопку, він не юзається. Я не знаю, може, це баг, чи в мене телефон вже херня, чи інтернет. У вас таке було?
Ну все, топ-2. Та й він. А, ще треба одного вбити. Ну, зараз давайте подивимось, що я там виконав.
Наскільки там? На 27 нормально. А, на 28. Чітко. 10 гемчиків. 1000 цих. Ну, та й все. Що там ще? 500. Ну, думаю, в іншому відео вже. Дякую за перегляд, всім гарного дня і всім пока.